Це рівна відповідальність. Відповідальність на цьому а, безпосередньо на владі. Чому? Тому що вона повинна була організувати. Це називається, ну от я пам'ятаю, в Радянському Союзі а, це називалося навчальне з цивільної оборони. Так? Коли людей, і в Японії, наприклад, це є, там тільки з землетрусами пов'язано, а в Ізраїлі це є, чітко, зрозуміло, проводиться навчання. Умовно кажучи, шановні, сьогодні ми проводимо от такий, такий-то шлях, ми вам вказуємо, а людям треба показати, що якщо відбувається тривога, відбувається щось, то вхід там, так? От вхід там. Далі піднімаємо нормативку, чи що, чи було зроблено такі цивільне навчання, або чи були попереджені люди, що було зроблено. Якщо немає, відповідальність безпосередньо не йде а, або а, на владу в даному випадку. Тут відмовки, щось там було відчинено, там не відчинено, там і так далі. Це не проблема людей. Проблема людей в дійсності, вони виконували ну, побажання в першу чергу і вимогу а, Генерального штабу України, який говорив, що йдіть в укриття. Вони пішли в укриття, а воно не було забезпечено. Не було попереджено про зміни маршрутів, наприклад, чи а, зміни, а, зміни м- входів і так далі. Це безпосередня відповідальність. І, ну, на жаль, я думаю, що пана Кличку доведеться тут відповідати. Тут я, ну, я виходжу з логіки, кому належить приміщення. От кому належить приміщення. Якщо там або районній владі, або так, ну, звичайно, що пану Кличку, на жаль, доведеться тут робити. Хоча я говорю, військова адміністрація, якщо вона існує, вона мала проконтролювати це, тому що це їх функціонал, щоб проконтролювати, якщо, наприклад, влада з різних причин місцева може а, не знати деякі речі, а це правда, тому що а, місцеві органи влади, вони все ж таки керують цивільним життям. А військові адміністрації а, повинні якраз, вони і призначені для того, щоб координувати дії і військової адміністрації, і цивільної адміністрації. І їх це і був функціонал для того, щоб перевіряти, контролювати. Слухайте, ну більше року війна. А значить, повинні були системні перевірки відбуватися цих приміщень, як вони будуються. Ну, для прикладу, Харків, так? Харків майже кожного дня обстрілюється. Вибачте, там і вже я бачу, і остановки вже зробили, зупинки зробили, як в Ізраїлі теж такі бетоновані. Займаються будівництвом цих речей, ну, тобто там, ну, мерія працює. І тут, як я говорю, це буде розбір. Я думаю, що якщо пану Кличку не вдасться відповісти на це питання, то я думаю, що питань до його політичної кар'єри і, до речі, політичної кар'єри його брата в нашій країні можуть бути дуже багато питань.